Бачимо, що реакція від лідера нашої країни Володимира Зеленського на все це з'являється, і він в вечірньому зверненні зазначив, що немає жодного підтвердження, що Путін і його оточення всерйоз розглядають варіант миру. А що мав на увазі лідер нашої країни, далі можемо почути у прямій мові.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Провів сьогодні ставку. Були доповіді розвідок, дуже ґрунтовні. Загалом по ситуації. Війна та російські наміри, можливості російських військ та їхнього промислового комплексу, а також наші можливості тиснути на Росію і збивати її плани. Бачимо по інформації, яку здобуває розвідка, та по відкритих даних, що Путін та його оточення не планують завершувати війну. Немає зараз жодного підтвердження, що вони всерйоз розглядають варіант миру і розглядають серйозно дипломатію. Навпаки, багато свідчень, що вони готують нові наступальні операції. Росія розраховує на подальшу війну. І це з їхнього боку відверта зневага усіх у світі, хто прагне миру і хто намагається зробити дипломатію дієвою. Я впевнений, розвідки наших партнерів теж мають таку інформацію, теж бачать такі факти. І важливо, щоб вони не заплющували очі та доповідали нагору. Єдине, що зараз потрібно, це абсолютно чесні висновки та відповідний спільний тиск на Росію. Тим більше російські удари щоночі стають все більш зухвалими та масштабними. Більш ніж 900 ударних дронів проти України за 3 дні. Плюс балістика, плюс крилаті ракети. В цьому немає жодного військового сенсу. Але це очевидний політичний вибір. Вибір Путіна, вибір Росії, вибір воювати далі та руйнувати життя. Нещодавно відбулася зустріч в Стамбулі. Зараз росіяни начебто пишуть пропозиції для меморандуму про мир. Вже більше тижня на це вони витратили. Багато говорять про дипломатію. Але коли в розпал цього постійні російські удари, постійні вбивства, постійні штурми та ще й підготовка до нових наступів, це вже точно діагноз. Росія заслуговує на повномасштабний тиск, на все, що можна зробити, щоб обмежити їхню військову спроможність. Я дякую всім в світі, хто це розуміє.
Нові і сильні санкції проти Росії, санкції Сполучених Штатів Америки, санкції Європи та інших у світі, хто хоче миру. Це буде гарантований примус Росії не тільки до припинення вогню, але й примус до поваги. Усі вони повинні поважати світ. Путін повинен почати поважати тих, з ким говорить. Поки що він просто грається з дипломатією і дипломатами. Це точно треба змінити. Сьогодні на Ставці детально розібрали наслідки російських ударів, їхню тактику, застосування дронів та наші відповіді. Доручив значно збільшити наше виробництво дронів, перехоплювачів, і ми будемо залучати для цього більше фінансування від наших партнерів. Готуємо відповідні новини. Також доручив надати окреме фінансування для нашої української балістичної програми для швидшого виробництва ракет. Була сьогодні й детальна доповідь керівника Служби безпеки України Малюка. Хороші є результати. Дякую. Ще одне. Хочу відзначити сьогодні наших захисників неба. Цими днями добре проявили себе наші пілоти бойової авіації F-16 та «Міражів». Значну частину крилатих ракет збили саме вони. Дякую. Також 11-та зенітна ракетна Шепетівська бригада, 96-та зенітна ракетна Київська, 138-ма Дніпровська, 208-ма Херсонська та 301-ша Нікопольська зенітні ракетні бригади. Дякую вам за влучність та всім підрозділам захисту нашого неба, мобільні вогневі групи, вертольоти армійської авіації, ребівці. Дякую всім, хто б'ється заради України, і всім, хто допомагає. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава, традиційно говоримо президенту. Ну а далі такий блок новин, який мені нагадує фільм 2008 року. Напевно, багато хто з вас його бачив, який називається «Так, ні, напевно». Там герой Райана Рейнольдса розповідає своїй малій доньці, як він, так би мовити, шукав своє кохання впродовж життєвого шляху. Краще би ми дійсно обговорювали цей фільм чи якісь новинки кінопрокату, але, на жаль, в такому контексті «так, ні, напевно» ми зараз будемо обговорювати публікації світової преси про те, чи готовий Трамп ввести санкції проти Росії. На мій хлопський розум ніколи в житті він їх не введе, але я не є експертом, тому віддаю, так би мовити, Все на поталу журналістів світових видань. Що пишуть вони? По-перше, New York Times. Вони мають позицію, що Трамп після розмови з Путіним демонструє небажання тиснути на Росію і запроваджувати жорсткі санкції. Тобто Трамп говорить про з'їхав з глузду, хоче всю Україну і всю цю маячню він несе своїм, скажімо так, говорить він це на публіку, але ж про санкції мова не йде. Розглядає, потім він говорить, що він сильніше розглядає, потім щось подібне. Але, власне, New York Times відзначає те, що Трамп не хоче накладати на Росію жорсткі санкції. Як пише видання, рідкісна критика Трампа на адресу російського диктатора пролунала після найпотужніших за останні 3 роки бомбардувань українських міст на вихідних. Звісно ж, традиційно спрямованих на цивільні об'єкти. Російські атаки відбулися через кілька днів після того, як Трамп публічно визнав чудовою двогодинну телефонну розмову з Путіним, яка, як він обіцяв, негайно призведе до активізації прямих мирних переговорів. Трамп ніколи не пов'язував атаки Росії зі своїм власним рішенням, підтвердженим минулого тижня, відмовитися приєднатися до європейців у нових фінансових санкціях проти Росії. У результаті створилася стратегічна порожнеча, пише The New York Times, в якій Трамп скаржиться на те, що росіяни продовжують вбивати, але поки що не бажає змусити Путіна заплатити бодай невеличку ціну. За словами кількох зовнішніх експертів та колишніх урядовців, ця схема є добре знайомою. Трамп сигналізує, що відходить від конфлікту, який він часто називає війною в Європі, а потім висловлює шок від того, що Путін відповідає знайомим переліком вимог, які рівнозначні капітуляції України, після чого посилює атаки. Трамп епізодично наполягає на тому, що він абсолютно розглядає питання санкцій, проте щоразу, коли він змушений приймати рішення про приєднання Європи до нових економічних санкцій, він відступає. І цій думці також довіряю і я особисто, просто як фізична особа. Але Wall Street Journal має свою думку і пише, що Трамп розглядає можливість введення санкцій проти Росії вже цього тижня. Пишуть вони таке. Американський лідер розглядає можливість запровадження санкцій проти Росії, бо розчарований атаками Путіна на Україну, сумніваюсь дуже сильно. Власне, інформацію The Wall Street Journal отримало від джерел, які знайомі з питанням. Дуже прекрасне вже формулювання. Трамп може ввести нові санкції проти Росії, за словами одного з джерел. Обмеження, ймовірно, не включатимуть нових банківських санкцій, але обговорюються інші варіанти тиску на російського диктатора, щоб той пішов на поступки за столом переговорів, зокрема, ухвалив 30-денне припинення вогню, яке підтримує Україна, а Росія постійно відкидає. При цьому журналісти вказують, що Трамп також може в останню мить змінити своє рішення та не вводити санкцій.
У виданні додали, що в неділю Трамп обговорив можливість нових санкцій, заявивши, що він абсолютно розглядає їх. Трамп також втомився від мирних переговорів, розглядає можливість відмовитися від них, якщо останній поштовх не спрацює. Поштовхів не було поки що жодних. Про що кажуть люди, знайомі з його думкою, пише видання, вказавши, що це є разючою зміною для лідера, який у перший день свого перебування на посаді робив ставку на свою здатність покласти край цій війні. Незрозуміло, пишуть журналісти, що станеться, якщо США відступлять від мирного процесу і чи продовжить Трамп надавати військову підтримку Україні. Вочевидь, тут також цілком очевидно, жодної військової підтримки Україна не отримає. Трамп навіть боїться продавати ті самі системи протиповітряної оборони за гроші, за ринкову вартість, що пропонує Україна. Лунало в соцмережах, хотів сказати, в засобах масової інформації така теза, що може начебто Європа закуповувати озброєння, а потім передавати Україні. Ну, поки що це балачки і балачки. Рашисти не послуговуються балачками, вони йдуть в атаки, вони активізуються на різних ділянках українського кордону, поки наші партнери розводять балачки. Ну а Трамп, напевно, як казав один мій знайомий з Сил оборони України, Путін точно має якийсь компромат, бо не може лідер світової демократії на колінах повзати перед... Ну, це протиприродньо, це, як то кажуть, ну, неможливо за всіма канонами. Значить, десь агент Краснов, як то кажуть, вмочив хвостика ще, напевно, в 80-х, знаєте, оцю теорію змови, що тоді був завербований КДБ. Доказів немає, але, вочевидь, чимсь Путін таки тримає рудоволосого цього абсолютно нікчемного політичного діяча, абсолютно жалюгідного, боягузливого, тримає в своїх руках.